Ми тут не для себе, не для того, аби відпрацювати програму, іти чітко там по кожній букві програми. Ми відходимо від цієї історії. Відчувати дітей і робити все для них.
Основними складнощами в роботі з дітьми, з травмованими дітьми, які пережили війну, є те, що ми не завжди знаємо, що саме пережила дитина.
І нам дуже важко їм допомогти в короткі строки відновити ресурс і показати, що життя варте того, щоб його жити. Мене звати Альона Удалова, я керівник проєкту Litokryl Camp. Головна мета, напевно, Litokryl Camp – це взрощувати здорове покоління, надати дітям ресурси психологічної допомоги, які, наприклад, не було у нас в юності, коли ми росли. Ми бачимо, що діти дуже травмовані війною, що вони переживають різні травмуючі події від окупації, від викра... деяких дітей викрадали в Росію, деякі втратили своїх батьків під час війни, хтось бачив смерть близьких, хтось переживав і фізичне, і сексуальне насилля. І ми, головне, це намагаємось впливати на їх свідомість, про те, що їх досвід – це їх досвід, він повинен, він залишиться з ними назавжди, але вони повинні його пережити, прийняти і знайти в собі сили з цим йти далі. В цілому Litokryl Camp – це табори психоемоційної підтримки, і головна наша задача – це саме психологічний вплив на стани дітей, які постраждали внаслідок війни. Це психологічні групи, це арт-терапії, це різні заходи, і це і дискотеки, і басейн, і походи, відпочинок. Але все ж таки головною нашою ціллю, ідеєю є психоемоційна підтримка дітей. І таким самим способом ми навчаємо і батьків, щоб вони могли допомогти дітям в кризових ситуаціях справлятися з посттравматичними стресами, проводимо з батьками тренінги. І так, власне, з'явилась ідея відкрити табір для батьків з дітьми. Тут ми проводимо і загальні об'єднуючі тренінги для батьків з дітьми, і окремі для батьків, де психолог розповідає про стани дітей, про те, як вони можуть впливати і як можуть допомагати дітям. Часто бувають діти без ресурсу, абсолютно без ресурсу, і вони, окрім того, щоб лежати, не хочуть абсолютно нічого. У нас була зміна дев'яносто, шістдесят дітей, які втратили батьків. Це абсолютно була повністю програма розрахована на втрату. Були психологи, які працюють із втратою. Ми запросили також психіатра, тому що частина дітей була також на антидепресантах, вони вже приїхали до нас. І от у цих дітей було, з цими дітьми нам було найскладніше, тому що вони самі не справляються зі своїми емоціями, і нам дуже важко їм допомогти в короткі строки відновити ресурс і показати, що життя варте того, щоб його жити. Але в цілому нам вдавалося, здебільшого вдавалося. У нас є історії дітей, які проживали своє горе прямо під час табору і ставали ем, Іншими до кінця заїзду вони просто починали спілкуватись, сміятися, що зазначали батьки, що діти дуже змінюються під таким впливом.
Так, бачила платічко в клітинку. Все, повертаюсь. Тебе бачила? Так, е, Настя. Обидві. Обидві Насті кажу. Так. Вроді все. Бачила? Бачила? Бачила. Все. Так, окей. Бачила? Так.
Я, я!
Добре.
Мене звати Шабаліна Марія, я старший психолог в проєкті Litokryl Camp. Мій шлях почався з того, що я харків'янка і під час війни залишалася в Харкові, потім виїхала, повернулася знову на Харківщину і зрозуміла, що я не можу сидіти, не можу зі сторони спостерігати, що відбувається, да, з моєю батьківщиною, і задала собі питання, чим я можу бути корисною в просторах на Харківщині. Почала проводити психологічні групи, арт-терапію і індивідуальні консультації з дітьми. Основними складнощами в роботі з дітьми, з травмованими дітьми, які пережили війну, є те, що ми не завжди знаємо, що саме пережила дитина. Хоча ми проводимо інтерв'ю перед тим, як дитина потрапить до нас до табору, да, ми не знаємо всю історію, з якою вона зіштовхнулася. І буває так, що під час роботи в таборі ми дізнаємося якісь такі нюанси з досвіду дитини, да, які не були зазначені раніше. Ми підбираємо такі інструменти і методи арт-терапії, когнітивно-поведінкової терапії, гештальт-терапії також ми застосовуємо для того, щоб індивідуально підійти до дитини, да, до її проблематики і е, вирішити це питання е, так, як підійде саме їй. І тому моя велика вдячність батькам за те, що якщо вони бачать якісь зміни у дитини, якщо вони спостерігають, що щось відбувається не так, да, чи дитина переживає якісь такі моменти здалеку, да, не дуже явні, можливо, вони одразу звертаються за допомогою. Тому, напевно, моя порада номер один, якщо щось відбувається не ок, да, ви відчуваєте, що з вашою дитиною вона стала трошки там депресивна, да, зміна настрою різка, будь-які критерії, вони, ми можемо їх врятувати умовно, да, ну, ще, ще коли це не стає якась велика проблема. Да? Взагалі там зараз на слуху всіх Пе Те Ес Ер, да, посттравматичний стресовий розлад. Багато зараз хто зі спеціалістів говорить, що він розвивається тоді, коли людина залишається одна під час там травми своєї. Да? Тому оцей важливий момент, що дитина знає, що вона може звернутися до батьків за порадою, що у неї є така просто опція, да? І їй обов'язково допоможуть. Не допоможе один спеціаліст, допоможе інший. І взагалі вона залишається не одна зі своєю травмою і зі своїм болем. І, на жаль, те, що спостерігають наші спеціалісти, в соціо-, в нашому соціумі так прийнято, що ми про якісь вразливі травматичні ситуації не говоримо, да? Те, що приносить нам якісь такі емоції, які не дуже приємно переживати. І тому ми часто спостерігаємо, що на терапевтичних групах, взагалі там на арт-терапевтичних групах, діти приходять і дуже багато замовчують свого болю. Лікуючий такий компонент наших груп є те, що ми збираємо дітей однієї категорії, тобто умовно наші бенефіціари розділяють один і той самий біль. І коли одна дитина починає говорити про свій біль, то інші діти ем, розуміють, що вони не одні, і що вони можуть також розділити і поділитися з цим болем, да? І що вони переживають те ж саме, як ось ця дівчинка там справа. Да? І вони розуміють, що е, цей біль, він не е, грати, не, не будує між реальним світом і е, їх, да, болем внутрішнім. Він навпаки може розширювати, і з ним можна ділитися, і я точно не один е, переживаю це, е, що мені довелося пережити.
Перші кемпи пройшли у нас в Карпатах, це було місто Поляниця. У нас було перші два заїзди, які налічували кожен по сорок п'ять дітей. Діти були з Харківської, з Херсонської області. Це був такий перший наш хвилюючий досвід в цьому, саме в благодійних таборах. Але пройшло все дуже класно, діти приїхали, відновились, ми зробили деякі висновки для себе. По-перше, ми подовжили зміну. Перші зміни були у нас по десять днів, зараз вони по два тижні відбуваються, саме кемпи з дітьми. Далі ми додали психологів в команду, ми зрозуміли, що нам треба більше психологічного впливу, більше психологічної підтримки. І на перших кемпах у нас було два психологи, на останніх вже працюють по ві-, мінімум по вісім психологів. Іноді бувають складні випадки, коли нам складно впоратися з дітьми, особливо з підлітками, особливо з дорослими підлітками, яким сімнадцять-шістнадцять років, і е, вони часто зі складних родин, де вони, вони не відчували підтримки, наприклад, від родини. Да? Умовно, папа пішов на війну, папа загинув, а мама працює, мама також в горі, мама травмована, і Дитина не отримує батьківської любові, дитина не отримує батьківської підтримки. Таке також буває.
Я Микита з міста Балаклія.
Поліна з міста Харків.
Я Ніка, я з міста Харкова. Діма з міста Савинці.
Я Поля, живу в місті Харків.
Андрій, я з Миколаєва.
Під час окупації ми ховалися з родиною тридцять один день.
Мій дім зруйновано, квартири вже немає.
Я бачила винищувачі танки. До нас в двір були прильоти.
Я не можу спати, просипаюсь вночі від сирен та обстрілів.
Раніше я боявся підійти до когось із дорослих.
Я знайшов більше друзів. Я поняв, що таке підтримка.
Після психологічних груп стає краще, бо ділишся з усіма своїм досвідом.
Тут ми постійно робимо щось нове. В таборі я став більш самостійним, відчув підтримку.
Мені подобаються індивідуальні консультації з психологом.
Я навчився розмовляти з людьми і не боятися. Я зрозумів, що не всі люди погані.
Найбільше відгуків у нас позитивних. Батьки дуже часто пишуть слова подяки за те, що ми взяли їх дітей, за те, що ми дітям допомагаємо, за той вплив, за ті умови, які ми робимо для дітей, за ті активності і взагалі за те, що вносимо якийсь вплив в життя дітей.
Мене звати Ярошенко Дар'я, і на цьому проєкті я менторка, але на наших кемпах виїзних дитячих я працюю кемп-лідеркою. Я колись своєму гарному знайомому сказала, що я би хотіла дуже давно пропрацювати в таборі здорової людини. Бо я працювала іще під час того, як навчалась, це була обов'язкова практика, коли ти маєш їхати в табір, відпрацьовувати практику літню в педагогічному університеті. Я бачила різні табори, там, де працюють різні команди, і такі більш совкового формату, не дуже комфортні, де не є табір людиноорієнтований. І так сталося, що просто набирали цей кемп, і я написала організаторам, запитала, якщо вони набирають дітей, чи набирають вони, власне, кемп-лідерів. Мені сказали, що так. Ну, це просто був вистріл в нікуди, насправді. Мені було просто цікаво, бо я по життю, мені все цікаво. А давай спробуємо, а давай спробуємо, а давай запитаємо, а давай запитаємо. Ну, якось так. І да, набираємо. І, власне кажучи, табір здорової людини <laughs> була моя основна ціль. Основний підхід – це любити дітей і любити свою роботу. Насправді немає ніякого секрету, якихось конкретних ігор, конкретних якихось занять для них. Просто дослухатися до них і пропонувати щось цікаве. Якщо діти стомлені, виснажені, таке буває в наших таборах дуже часто, бо у нас дуже багато насичена психологічна програма. І коли вони вийшли заплакані, умовно, з психологічної групи, бо у них були там якісь важкі теми піднімалися, давати їм рух і «ей, давайте зараз повеселімося», ну, не працюватиме. Відчувати дітей, Бути готовим їх почути. І основний теж наш принцип взагалі табору для дітей. Ми тут не для себе, не для того, аби відпрацювати програму, іти чітко там по кожній букві програми, там, як це буває в інших таборах, ми відходимо від цієї історії. Відчувати дітей і робити все для них. Все.
А насправді ми дуже віримо в цей проєкт, ми за нього дуже вболіваємо і хочемо допомагати всім дітям, які страждають під час війни. По-перше, ми для себе відкрили новий досвід, нову, новий формат – це табори з батьками. Ми хочемо їх доповнити, хочемо розширити, хочемо, щоб це був не просто вікенд, а щоб ми їхали на декілька днів і мали трошки більше пла-, часу на перевантаження. Ми будемо продовжувати робити табори на Закарпатті для дітей, що постраждали, для дітей, що втратили батьків. І одна із наших поки що мрій, яка, я думаю, стане реальною у двадцять п'ятому році, це табори в Європі для дітей, які були вимушені покинути свою країну, які також стикаються з соціальними викликами в іншій країні і не можуть знайти своє місце в суспільстві, да, тому що їх, і їх дім вже не їх дім, і куди вони приїхали, також це завжди чужа країна.